Дорогу вимостили, а проїзд закрили. Чим далі в ліс, тим більше запитань. Ось тут біля дороги, котра з'єднує Ківерці та Рожище, в глибину лісу вимощена дорога, але вона закрита шлагбаумом. Тут висить навіть замок. Для кого її мостили? Йдемо подивимось. Щоб на дорогу серед лісу розкошелилися щебенем, таке рідко побачиш. Та й вимощена не на кілометр, тягнеться ген-ген. Вже й ліс закінчився, далі галявина, а щебенева дорога все не закінчується. Веде глибше і глибше, знову в ліс. Понад дорогою бачимо, схоже, вишки для полювання. Добротна, як для лісу, дорога привела нас до ось таких будиночків. Бачимо, навіть є кондиціонер, ретельно прибрано, є мангал, вискладені дрова, величезна альтанка. Схоже, тут у будиночках є каналізація. Перевіряємо, чи є вода. Є. А біля будиночка навіть, що б ви думали, Starlink – окремо збудоване приміщення, де можна приготувати смачненьке м'ясце. Навіть стоїть генератор. Поруч шмат лісу огороджено. Вказано, що це вольєр для дикого кабана. Трохи далі за вольєром, наче теж вишки для полювання. Для кого всі ці вигоди посеред лісу? За чиї гроші, у чиїй власності і хто ними користується? Зустрічаємо єгеря. Що тут там таке набудовано?
Набудовано. Це службові приміщення. Службові приміщення – це державне лісове господарство, мисливське господарство.
То сюди приїжджають мисливці?
Ну, зараз не приїжджаю, зараз стан війни, полювання заборонено.
А бачимо, там стільки і дрова, і такі будиночки проведено все.
Ну, дрова зимою ж треба опалюватись. Єгера живуть, лісники.
Кого тут, тут так охороняєте, що аж тут в лісі тут живуть?
Ні, нікого не охороняємо, самі себе і тварин.
Мовляв, то так єгері живуть роботою, що навіть для ночівлі їм всі умови.
Ну, ви кажете, що так охороняємо. Приміщення живемо зимою.
Що ви додому не ходите?
Ну, чого не ходимо? Ходимо.
А там така ціла піч побудована, бачили через вікно, і на, і на шашлик, тобто готувати, то, то теж все для єгерів?
Ну, якщо схочете, приїдете, я вас запрошу і приготуєте.
А кого ви ще запрошуєте на шашлик?
Нікого не запрошую.
То все єгері, да? Все охороняють ліс, себе і смажать м'ясо.
Ну, якщо...
Аж цілий бензогенератор для єгерів.
Ну, світло ж мені має бути. Ба.
Слухайте, мені здається, чи то там Starlink?
Де?
А там біля будиночків.
Не знаю, там Starlink нема. Це світло.
Прошу?
Світло від генератора.
Там на нас, нас.
Ламп, лампа, да.
Куди ж ось така лампа світить? Освітлює шлях перелітним птахам, які сюди залітають. До слова, огороджений шмат лісу вказано, що понад чотири гектари.
Який вольєр?
Ну там вольєр, бачимо, пише.
Є вольєр. Розводимо тваринок і випускаємо в природу.
Полювання тут не проходить? А ми бачимо, вишки стоять для полювання.
Ні, полюва. Ну, вишки стоять, колись має проходити. Як закінчиться війна, повернуться хлопці додому, будуть проходити полювання. На даний час у нас полювання заборонено.
Як чуємо, таким лісовим і полювальним комфортом вже готуються ветеранів з війни зустрічати. То ці всі будиночки будували і дорогу висипали виключно для єгерів.
Ну чого виключно для єгерів?
А для кого ще?
Мисливське господарство. Колись хлопці повернуться з війни, будуть проходити полювання.
Ага, то, то це все оце вже побудували для тих, хто прийде з війни.
Так.
У самому Ківерцівському лісгоспі нас запевняють, що жодних посадовців чи бізнесменів тут не розважають і полювання їм не влаштовують. Ділянка лісу, мовляв, державна, а кондиціонер та Starlink – то для комфорту єгерів.
Побудовані технічні споруди для єгерської служби. Створені мінімальні умови для того, щоб єгерська служба могла контролювати і патрулювати даний масив.
Бачимо, що єгер проїжджає нивою навіть звідти, де повне бездоріжжя. А щебенем дорогу для чого висипали? Бо бачимо, що ну, зроблена така з комфортом, щоб добре проїхати.
Для, як, дивіться, якщо, якщо там є мисливсь, є вольєр, для підгодівлі диких тварин треба туди завести корма. По бездоріжжю завести корма важко. Для того була створена дорога, щоб можна було краще підвести корма.
А що, немає автомобілів, які проїжджають ті дороги? А,
А ви що хочете, щоб єгер возив нивою туди?
а чим єгер возить корма?
Ну чим? Дивіться, всі питання, я вам так, ну, всі питання в прес-службу.
Одне незрозуміло, як раніше годували тварин без такої дороги.
Я не знаю, не готовий вам сказати, працюють тут тільки чотири місяці. Я не готовий вам сказати, як тут раніше підвозили.
Скільки пішло коштів, так одразу і не згадають. І якщо для єгерів уже такі умови, то уявляєте, які тепер мають бути результати роботи. Жодних браконьєрів. Залишилось лише дочекатись, щоб кабани почали ходити строєм, а лосі самі себе обліковували. Бо для таких єгерів ліс тепер, певно, точно щось винен. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.